Ви мене просили знову повторити заговір від слабкості. Зараз я вам повторю, зараз я вам скажу. Це, знаєте, коли зранку встали і така слабость, от каву навіть випили, не допомагає. От вроді як захворіли, а не захворіли. Таблетки пити не треба. От не треба. Підіть, знайдіть деревинку, ну тільки так, от відокремлено, щоб люди ж не бачили, бо подумають, що з вами. Що потрібно зробити? Це заговор діда Нестора перевірено сто відсотків працює. От в нього і написано було, я вже переписала в нього. Біля дерева стали на голу землю лівою ногою, от коло самого дерева, а ногою правою тупніть. Тільки ж дивіться, щоб дерево було зелене, обов'язково. І слухайте мій заговір, закріпіть, поділіться, собі на бумажечки напишіть. Пройде сто відсотків. Перевіряла я сама особисто вже сто раз. Всім своїм знайомим давала, перевірила, всім сусідам це працює. Це старе дерев'янське колдовство, воно сторічне, багаторічне, воно вже перевірено роками. Значить, підійшли до деревинки, тільки так, ну, може, в парку десь відокремлено, щоб ж люди, ну, знаєте, відсторониться від людей. З голови відпускаю, лівою тупніть ногою. З ноги відпускаю, правою тупніть. З рук отпусти, до дерева торкніться. З глаз біль піди. Біль вся разом відпускається, біль моя в землю зайди. Стоп! Откуп. Положіть кусочок м'яса, кусочок свіженько, кусочок колбаски для котиків різних дворових, для собачок. Оце буде откупом. Це не чорна магія, це дерев'янське колдовство. Воно допомагає, воно перевірене. Сразу побачите, побіжите, як молода молодиця, як дід казав, бабушкам по вісімдесят років, а вони каже, а він каже молодиці. Підете, побіжите, як наче шістнадцять років. Сто раз краще, ніж кава. От попробуйте, допоможе, це перевірене.